Доброго вечора. В ефірі підсумковий тижневий випуск новин з Українки. У студії Мирослава Гнип. Саме сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Переваги децентралізації влади для малих міст, сіл і селищ. Відтепер в Українській міській раді працює енергоменеджер. Пора екзаменів у випускників загальноосвітніх шкіл. Тепле родинне свято останнього дзвоника. Прощавай, рідний садочок Альонушка. Злагоджена команда захисників довкілля. Саме зараз, коли країна перебуває у непростій ситуації, децентралізація, чим по суті і є реформа місцевого самоврядування, може врятувати її і перетворити на успішну державу.
Населені пункти на зразок Українки майже 100% залежать від району та області. І сьогодні особливо болісно переживають непроходження платежів через державне казначейство.
Тобто ми маємо ситуацію, коли всі громади в країні мають на рахунках гроші і не можуть їх витратити. Не можуть поремонтувати дороги після зими, не можуть зробити на них розмітку, не можуть заправити швидкі допомоги, похарчувати дітей в садочках і багато чого іншого.
У громад, що представляють різні населені пункти нашої держави, багато проблем. І кожен представник цієї громади щодня відчуває їх у повсякденному житті.
І ми не можемо це змінити. Оце є проблеми, які ми відчуваємо. І це є продукт надзвичайної централізації влади. Я ще раз кажу, ця система, яка була і є надзвичайно централізована, вона, перше, неефективна, і вона не може впоратись з тією кількістю питань, які через централізацію всі стікаються в Київ. Очевидно, що вони неякісно вирішуються. От як живуть люди в нормальних країнах, в нормальних громадах? Є проблема. Ну, наприклад, у нас ця проблема – це надзвичайно жорсткий дефіцит місць в дитячих садочках. Це суттєва проблема для молодих, які і зараз особливо вони повинні працювати, грошей десь брати, а вони не можуть дитину в садок віддати. Це проблема. Як там роблять? Громада вирішує, нам потрібен садочок. Вони дивляться, так, у нас є гроші, будують садочок. Дивляться, нема грошей, йдуть в банк, беруть гроші в кредит, будують садочок і потім потроху віддають. Ну це нормальне вирішення питання. От вам приклад. У нас надзвичайно жорстка проблема. Ми знайшли 4 роки тому 500 000 гривень. Ну це для невеличкого міста величезні гроші.
Зробили проєкт, погодили у всіх інстанціях, яких тільки можна. І 3 роки поспіль не потрапляємо в державну програму фінансування будівництва шкіл і садочків.
Сьогодні для Українки надзвичайно важливо спорудити прибудову до загальноосвітньої школи номер 1. Та громада не може отримати гроші від держави, а власних на будівництво у неї немає.
Зайняти ми права такого не маємо. Більше того, за цей час, по нашому законодавству, втратила чинність всі погодження цього проєкту. І ми повинні знову майже за ті самі гроші йти розробляти фактично новий проєкт.
Якщо не проводити конференції, круглі столи, не пояснювати високопосадовцям усієї важливості реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в нашій державі, в країні так нічого і не зміниться, і повноваження на місця не передадуться. Тому й минулорічна конференція Асоціації малих міст України, що відбулася в Українці, була присвячена розгляду концепції проведення адміністративно-територіальної реформи в нашій державі. Зважаючи на сумні події, що останнім часом відбуваються в Україні, центральна влада зрозуміла, що так вона не зможе управляти країною.
І багато з тих людей, які приймали участь на конференції, ті документи, які ми обговорювали, пропонували, вони зараз використовуються. І ця концепція, яка вже нарешті узгоджена всіма, ну, є в тому разі і наш внесок в її текст і саме головне в її сенс, в сутність цієї концепції.
Досить часто тема, яка обговорювалась на конференції малих міст України, стає дуже актуальною, говорить голова Асоціації малих міст України, міський голова Українки Павло Козирєв. Реформа, проведення якої планується, скоріше за все принесе мало змін в мегаполіси, адже вони і так самодостатні міста з потужною економікою. Але завдяки їй найбільші зрушення стануть відчутними на рівні невеликих міст, селищ і сіл.
От там люди відчують разючі зміни. І саме ці громади і, скажімо, підштовхнуть, зроблять такий потужний поштовх для розвитку країни. Бо ми через розвиток цих територій повинні розвантажити мегаполіс. Ну, це теж набуває катастрофічного зараз масштабу, коли всі люди з країни з'їжджаються в декілька міст. І вони вже не витримують ні інфраструктура, ні, скажімо, навіть міжлюдські стосунки вже не витримують такого навантаження, і це теж призводить до певних криз.
Світлана Гриценко, Микола Лисенко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Віднедавна у виконавчому комітеті Української міської ради працює новий спеціаліст-енергоменеджер. Про його обов'язки та завдання дізнавалися наші журналісти.
Відповідно до угоди мерів, яку виконком Української міської ради підписав 14 березня минулого року, в міськраді було введено посаду спеціаліста з енергоменеджменту, яким стала Олена Лисянська.
Угода мерів була укладена виконавчим комітетом Української міської ради 14 березня 2013 року і направлена вона на збільшення чи Зменшення викидів СО2 в загальній глобальній системі, так, і озеленення таким чином навколишнього середовища. Яким чином це може відбуватися? Це за рахунок зменшення витрат енергоносіїв, це за рахунок зменшення споживання традиційних джерел енергії та також зменшення викидів СО2 в загальному обсязі викидів, які здійснює місто.
Робота енергоменеджера полягає в зборі та аналізі інформації.
Конкретно моя робота полягає в зборі та аналізі інформації, яку я можу отримувати від комунальних наших служб, від закладів муніципального господарства, комунального господарства та збору, обробці даних, моніторингу проведення та якби викладення основних висновків за результатами даного аналізу. Ми аналізуємо споживання енергоносіїв і розробляємо таким чином план, яким чином ми зможемо зменшити споживання витрат енергоносіїв, відповідно зменшення плати і зменшення викидів СО2, що безпосередньо впливає на загальне навколишнє середовище.
Уже в березні поточного року Українка склала план дій сталого енергетичного розвитку і передала його на затвердження Європейській комісії. У місті планують зменшити викиди СО2 на 27%.
В рамках даного плану ми обрали для себе 5 секторів. Це житловий сектор, муніципальний сектор, це сектор вуличного освітлення, це сектор транспорту та комунальні чи наші підприємства. І за кожним сектором ми розробили окремі заходи.
В муніципальних закладах заплановано проведення термомодернізації будинків, аудиту даних будівель, заміну вікон, вхідних дверей.
В рамках вуличного освітлення в нас є така мета, і міський голова дуже активно її підтримує, встановлення вуличних світильників на базі сонячних батарей.
Програма розрахована до 2020 року. Загалом планується масштабна для міста робота та однозначно покращення якості проживання українчан. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Журналісти телеканалу Дніпро побували на одному із екзаменів у загальноосвітній школі номер 1. Про це дивіться далі. У школі повна тиша. Випускники 2014 року пишуть державну підсумкову атестацію із навчальних предметів на вибір. Знімальна група телеканалу Дніпро стала свідком написання державної підсумкової атестації з біології та історії України в загальноосвітній школі номер 1.
На державній підсумковій атестації присутні 11 учнів. Загалом це учні ті, які здають ЗНО з біології, і вузи, в які вони вступають, також пов'язано з біологією. Складність у нас складається із чотирьох рівнів складності, ну, як звичай, в тому форматі, в яке здається ЗНО. Учні, в принципі, підготовлені добре, тому що весь другий семестр ми готувалися до екзамену. Багато учнів відвідують курси, багато учнів відвідували факультативи, які в нас були. Тому, я думаю, результати будуть непогані.
Що б ви хотіли випускникам побажати?
Перш за все, я хотіла, щоб Вони не боялись ставити перед собою цілі і досягати, тому що в житті буде по-різному. Будуть такі сплески і падіння, але не страшно впасти, треба вміти піднятись. Тому я бажаю, щоб в них була гладенька дорога, хоча вона може бути трохи і шершава, але щоб вони завжди домагались того, чого поставленої цілі.
Учні 11 класів цього року здають три екзамени. Один обов'язковий – це переказ з української мови, та два предмети на вибір учня. У ході написання державної підсумкової атестації в загальноосвітній школі номер 1 був присутній Віталій Заритов, спеціаліст відділу освіти Обухівської районної державної адміністрації. Він говорить, що зауважень немає і все відбувається згідно правил.
Стосовно готовності учнів, це можна сказати тільки за результатами проведення ДПА, за результатами написаних робіт. Це буде зрозуміло вже у кінці року, коли будуть видані їм документи про освіту. От, а чи готові до вступу, це будуть результати зовнішнього незалежного оцінювання. Так, в принципі, діти пишуть, ну, попередні результати доволі таки непогані.
Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про. Свято останнього дзвоника – це тепле родинне свято, що знаменує завершення навчального року. Випускників попереду очікує нова сходинка життя, а школярів – довгоочікувані канікули.
Тріпочуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить.
Добрий день, дорогі учні, дорогі вчителі, шановні батьки, гості. Сьогодні в нашій школі свято, свято останнього шкільного дзвінка. Дзвінок для кожного є особистий. Хтось з нетерпінням чекав, щоб він пролунав на перерву, а хтось хотів ще продовження уроку. А для наших одинадцятикласників, випускників, він продзвонить сьогодні в останній раз у їхньому шкільному житті. Тож запрошуємо на наше свято наших випускників, одинадцятикласників. Зустрічайте їх!
Останній дзвінок ставить крапку в багаторічному навчальному марафоні з усіма його уроками, змінами, контрольними роботами та домашніми завданнями. Мов галасливі пташата стоять на святковій лінійці школярі.
Свято останнього шкільного дзвоника сумне і радісне водночас та є підсумком певного життєвого відрізку. Першокласники подорослішали та отримали перший досвід шкільного життя.
Четвертий клас впевнено крокує уже до п'ятого класу. Вони пройшли першу ступень початкової школи. Дев'ятикласники сьогодні стоять на порозі вибору, чи продовжувати навчання у школі, чи йти до професії, отримати професійні знання. Тож робіть цей крок впевнено, той, який підкаже вам серце.
В одинадцятикласників сьогодні останній дзвінок. Він як рубіж між дитинством і дорослим життям, що відкривається за шкільним порогом. В ході заходу дякували за нелегку працю та підтримку вчителям, батькам, благодійникам, Українській міській раді, комунальним підприємствам та багатьом організаціям і установам міста. Звучали щирі вітання та побажання.
Шановна громада, вітаю всіх з святом. Хоча це свято з таким невеличким присмаком суму, передусім це стосується наших випускників. Попереду очікує вас найважчий іспит. Це іспит дорослим життям. Зараз такі часи, що не завжди виходить, непрості часи, не завжди виходить заплановане. Але ви повинні, ну от, наприклад, ми ж запланували, вже от навіть потрапили в програму Державної Київської області будувати початкову школу нарешті. Але ви бачите, що в країні відбувається, нічого не фінансується. Ми вже починаємо боятися, що і в цьому році, на жаль, не почнемо це надзвичайно важливе будівництво для нас. Але ми ще багато чого запланували, але ми будемо з вами все літо, шановні дітки, яким я бажаю засмагнути, відпочити, добре їсти на канікулах, так? Багато плавати, так? Тобто відпочити і найбільше за все разом з батьками дуже хотіти, щоб в нашій країні був мир, щоб наша країна брала приклад з Українки, щоб не просто в громаді, як в родині, щоб в країні, як в родині було.
Багатоголосся наповнює двори навчальних закладів. Тут, окрім учнів та педагогів, рідні, друзі і пересічні жителі Українки, що вирішили на мить зануритися у спогади та привітати юних представників держави.
На святкову лінійку учні прийшли не з порожніми руками.
Шановна Тамара Борисівна, дозвольте вручити вам горіх досягнень нашої школи за цей учбовий рік.
Наші досягнення за 2013-2014 навчальний рік.
Школярі під керівництвом вчителів отримали велику кількість нагород, беручи участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах і просто добре навчаючись та проводячи найрізноманітніші заходи.
Подяка висловлюється Погребній Ірині Вікторівні, учителю загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Обухівського району за підготовку переможця третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з трудового навчання обслуговуючої праці у 2013-2014 навчальному році. Вітаємо, Ірина Вікторівна! Дипломом нагороджується випускниця 9 класу Литвиненко Ольга В'ячеславівна, учениця 9 класу Української загальноосвітньої школи номер 2 Обухівського району за друге місце в третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з трудового навчання обслуговуючої праці. Також вона отримує грошовий подарунок. Олічка, я тебе вітаю.
Випускникам сказали напутнє слово класні керівники та перші вчителі, а першокласники вітали віршами.
Ого, як ви повиростали, вже справжні дяді й тьоті стали. І уявити не можемо ми, що і ви малі колись були. Вам завтра вручать атестати, тож ми хочемо вас радо привітати. Вам побажання шлем дитячі, бажаємо щастя і удачі.
Дзвінка пісня лине над Українкою, тривожить всіх до глибини душі. Тож до зустрічі, рідна школо!
Дні безтурботні шкільні, спогади радісні миті, перегорнем цю сторінку життя, очі сльозами налиті, любима школа, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми в спогади поринаєм, і Тебе рідну згадаєм, ми ж тебе кохаєм.
Світлана Гриценко, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про.
Із рідним садочком уже попрощалися вихованці старших груп дошкільного навчального закладу «Альонушка», які нещодавно відсвяткували випускний вечір. Подробиці у сюжеті.
Кінець весни знаменує випускні вечори.
Сьогодні у нас з вами надзвичайно радісна, урочиста і в той час хвилююча подія – прощавання з дитячим садком. Колектив «Альонушка» вас вітає з цим святом, бажає вам усім щастя, здоров'я вам і вашим діткам. І хай у шкільному житті завжди у вас буде терпіння та успіхів, миру та злагоди в кожну сім'ю, хай ваші дітки зростають вам завжди на радість.
Віршами, піснями, танцями прощались випускники з рідним садочком.
На цій планеті велике нині свято. Дітей до школи будуть проводжати.
Дзвінко музика лунає, вальсик закружляємо в таночку у рідному садочку.
Символом закладу є казковий персонаж Альонушка зі своїми помічницями.
Ми друзів хочемо вітати. Сьогодні щиро від душі, тому з'явилися на святі ваші малі товариші. Вам щиро радості бажаємо, здоров'я Навіки, нехай усі гордяться вам і приклад ставлять залюбки. Нам щасливим, урочистим, щиро вам вітаємо. Всіх дітей, що йдуть до школи, ми поздоровляємо. Просимо всіх запам'ятати, нам в усьому приклад ви. Не лінуйте, не пустуйте, не втрачайте голови.
На святкову лінійку до випускників завітало багато казкових героїв, які розважали дітлахів.
А я кажу вам, не хочу вчитися.
Ваше величносте, це просто неможливо. Якщо ви не будете вчитися, ви не зможете прочитати і підписати жоден королівський документ.
А навіщо це мені? Адже в мене є ви, шановний вчителю.
Я вже літня людина, мені вже незабаром на пенсію.
Жодних пенсій. Ви ще здоровий, міцний чоловік. У вас все життя попереду. Ану, руки в сторону. Вперед. Вгору. Чудово. Ану, торкніться правою рукою кінчика носа. Прекрасно. Кроком руш. І гоп.
Бедрами двигаем на счет раз. Весело прыгаем на счет два. Ручками машем мы на счет три. А на четыре головой вот так.
А на завершення заходу малюків та батьків пригощали солодощами. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
До реалізації екологічного проекту «Як правильно сортувати сміття», що фінансується Українською міською радою, долучилися і вихованці садочка «Хоровод». Подробиці в сюжеті Світлани Гриценко.
У дошкільному навчальному закладі «Хоровод» малюки приймали вітання від сміттєзнайка Пізнайка, листа від якого зачитала гостя садочка Леся Дзебчук.
Чув я багато про вас, які ви розумні і веселі, чемні і доброзичливі, спритні та вправні, добрі і готові завжди допомогти. От і вирішив я до вас звернутись по допомогу.
У своєму листі Пізнайко наголошував, що планета Земля захворіла. Краса її потьмяніла, а причиною є сміття, яке люди часто забувають сортувати та залишають у невідведених для цього місцях. А якщо хворіє планета Земля, то люди, тварини, рослини теж починають хворіти. Малюки зовсім по-дорослому сприймали розповідь гості, дослухалися до кожного її слова, зацікавлено роздивлялися предмети, які принесла на захід Леся Дзебчук. А на запитання, хто готовий допомогти сміттєзнайку Пізнайку врятувати планету Земля, відповідали.
Я!
І я також будемо допомагати. Нам треба зменшувати сміття, поменше його викидати. Ось, наприклад, пам'ятаєте, скільки ось цей пакет буде лежати в землі? 200 років. А для того, щоб поменше ми ось цих пакетів викидали, будемо менше їх купляти, а ще краще купимо сумочку пошиту із тканини, і вона у нас буде і красива, і буде пратись, і довго носитись, і менше будемо викидати. Ще, дітки, навчимося правильно знову ж не викидати сміття. Ось, наприклад, що це у мене в руках? Собачка, іграшечка, а я вже нею не граюсь, тому що я виросла. Так що мені її викинути? А що з нею можна зробити? Можна віддати діткам, звичайно, і когось порадували, і сміття ми не викинули, і землю нашу не забруднили.
Малеча садочка «Хоровод» працювала як злагоджена команда захисників довкілля. Адже заступник голови молодіжного дорадчого комітету, що діє при міському голові Українки Павлу Козарєву, зуміла донести до дітей головну мету проведення подібного заходу. Вона наполегливо та в доступній формі навчала їх, як правильно сортувати сміття, розповідала про те, що станеться з планетою Земля, якщо захаращувати її різним непотребом.
Контейнер сірого кольору. Вони або металевого, вони є біля кожного, кожного будинку. Контейнер коричневого кольору. Я їх поставлю на один стілець, а потім я скажу, чого ж це вони розмістились два на одному стільці. Помагай мені, контейнер якого? Контейнер синього кольору. Контейнер червоного кольору. І пляшечка. Куди ми пластмасу викидаємо? В контейнер якого кольору? Подивися, жовтого, молодець!
Діти в ході імпровізованого дійства сортували сміття, а планета Земля очищалася і вкривалася квітами. Скажіть, будь ласка, чим викликано таке бажання у вас проводити подібні заняття?
Скажімо, екологічна проблема, вона давним-давно засіла. Якщо чесно говорячи, виходиш на пляж чи в ліс і постійно валяється сміття, а інколи є надзвичайно небезпечне сміття для нашого здоров'я, то, чесно говорячи, і не треба, щоб хтось сказав, от самого пробуджується таке, скажімо, бажання взяти і прибрати, не чекаючи ні на кого. Зрештою, депутатами міської ради було затверджене положення про реалізацію проекту, як правильно сортувати сміття. Чесно говорячи, коли я це почула, я зрозуміла, де я себе правильно реалізую. Тому що, скажімо, ось це сміття, яке шкодить не тільки здоров'ю, скажімо, шкодить життю, тому що, знову ж, викинутий там якийсь шприц, який невідомо як вживався, бігають там наші дітки, то, чесно говорячи, болить серце за це, коли бачиш. І
Для того, щоб, напевно, що себе якось мобілізувати до цього і мобілізувати інших, коли я почула, що треба ось цей проект провести реалізувати в життя в садочках, я зрозуміла, ось звідки треба починати. Я за це візьмусь, тому що це потрібно, це необхідно, це мега як класно, скажімо так, сучасною мовою. Починається все з малого, як посієш, так пожнеш, дітки, вони будуть мотивувати не тільки себе, а й дорослих, а я сама буду мотивуватися і з ними вчитись.
Ми поцікавилися малечі, як вона засвоїла ще один урок життя, що матиме великий вплив на майбутнє людства.
Про що ти дізнався цікаве тут?
Я дізнався тут цікавого, що сміття розкидали.
Що люди неправильно роблять, коли розкидають сміття, так? А ти сам сміття не розкидаєш на вулиці?
Ні.
Ні. А що ти з ним робиш?
Викидаю в смітник.
Скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, які контейнери є для сміття? Якого вони кольору бувають?
Сірого, коричневого,
Сірого? А ще? Сірого, коричневого?
зеленого.
Молодець. А як ти думаєш, сміття потрібно обов'язково сортувати?
Да.
А чому, Максимко?
То, що треба берегти свою планету.
Треба планету свою берегти, так? А для чого її берегти?
Щоб ми жили, щоб наша земля не загинула. Якщо загине наша земля, то і звірі загинуть.
Вихованці садочка «Хоровод» намалювали спеціально для сміттєзнайка-пізнайка малюнки, яким вони бачать майбутнє планети Земля та як зробити її чистою. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. Бажаємо вам гарних вихідних. До побачення!